Тема моєї сьогоднішньої проповіді – це «Іти за Ісусом». Вона сьогодні перекликається з усіма проповідями про те, що які наші завдання ставить перед нами життя на кожний день, як ми їх вирішуємо, і які, які у нас є питання, що є важливіше, які пріоритети ми ставимо у своєму житті. Зачитаю із Біблії Луки, шостий розділ, дванадцятий і шістнадцятий вірш. Лука із шостого розділу, з дванадцятого вірша. «І сталося, що часу того він вийшов на гору молитися і перебув цілу ніч на молитві до Бога». Це Ісус Христос про нього. «А коли настав день, покликав він учнів своїх і обрав із них дванадцятьох, яких і апостолами він назвав. Симона, якого і Петром він назвав, і Андрія, брата його, Якова, Івана, Пилипа і Варфоломія, Матвія і Хому, Якова Алфієвого і Симона, званого Зелотом, Юду Якового, Юду Іскаріотського, що й зрадником став». Ще буде одне місце писання, але вже давайте задумаємося, навіщо Ісус Христос собі обирає наставників, учнів. Ми всі розуміємо, що коли одна людина говорить в одному місці, її почує певна кількість людей. Коли дві людини говорять, її почує вдвічі більше людей. А коли є багато учнів, то вони можуть одночасно піти в різні місця і одночасно їх може хтось почути. Тобто це для того, щоб краще проповідувалося Слово Боже, краще проповідувалося Євангеліє. Тобто ми можемо сказати з великою надією, що якщо кожен із нас тут на цьому місці вийде із цього місця і вдома скаже слово від Господа для наших рідних та близьких, чи може на роботі десь скаже слово, чи може десь знайомим, то це слово буде проповідуватися. І буде таким чином проводитися євангелізація. Чи е, почують люди це слово, чи е, потрібно це говорити, чи в нас є сумніви з цього питання. Я вже багато разів говорив, мене ніхто не слухає, я більше не буду нічого говорити. Це треба е, надіятися на Бога, що це зерно буде посіяне у людських серцях і те, що воно буде зрощуватися Богом, але не нами. Наша задача в тому, щоб ми не вирішували за Бога. Цьому скажу, а цьому не скажу. Тому Ісус Христос собі обирає учнів, які, яких він, яким Він вірить, яким Він довіряє, да, дає надію на них. Чи ми можемо сказати, що ми тут на цьому місці якимсь чином обрані Ісусом Христом?
Можемо сказати, так? Якби ми не звернулися колись до Ісуса Христа, якби ми не попросили прощення, покаяння, якби ті люди, які ще не попросили прощення, покаяння, якби вони не чули це Слово Боже, ну, їм була б така відповідь: чого ти туди йдеш? Навіщо тобі це місце? Що ти тут нового почуєш? Живи своїм життям, яким ти жив до цього, гріши, як і грішив. Все одно усім буде два на метр, да? Як кажуть в народі. Нічого нового. Але ми знаємо, що нам Бог відкрив очі, нам Бог відкрив серця, нам Бог Духом Святим поклав у те, що життя не таке просте і прозаїчне, що ми закінчили своє життя і у землі воно й закінчиться. Є ще душа, є дух. Амінь. Ще хочу прочитати Дії, шостий розділ із другого по сьомий вірш. Дії, шостий розділ із другого по сьомий вірш. Тоді ті дванадцять покликали багатьох учнів та й сказали: нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть з-поміж себе сімох мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрости, їх поставимо на службу Отцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову. І всім людям сподобалось оце слово, і обрали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора, та Никанора, і Тимона, та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх поставили перед апостолів, і, помолившись, вони руки поклали на них. І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів в Єрусалимі, і дуже багато священників були слухняні вірі. Амінь. Про те, що іще е, народ збільшується для навчання, учні збільшуються для навчання, Слово Боже проповідується, і це є добре. Як же жити, коли змінилось наше життя у напрямку до Бога? От ми сьогодні вже на сьогоднішній час ми почули певну частину про Бога, ми вже е, зробили перші кроки, дехто вже кілька років тут, дехто вже багато років тут. Змінилося наше життя. То чи можемо ми сказати там з певною впевненістю, що ми вже святі і безгрішні, що, що ми не можемо втратити спасіння, що ми вже один раз наш Бог простив, і ми вже живемо своїм життям, як хочемо, і нас вже нічого не лякає?
Ні. Ми знаємо, що той шлях, на який ми стали, нам дійсно він приносить задоволення. Ми його з любов'ю приймаємо Бога. Ми по-іншому відносимося вже до цього життя. Ми вже по-іншому дивимося на людей. Ми вже нібито як, співчуваємо всім тим, хто не з нами. Чому? Тому що ми пізнали цю частинку Бога, любові, цю милість, а вони ще ні. Вони цим, чия це провина, чи це їхня провина, чи це їхнє жорстокосерце, жорстокосердне серце. Це їм сатана очі і вуха закрив. Чому це так відбувається, ми не знаємо. Але те, що сказати їм, що Бог любить тебе, що Ісус Христос помер за твої гріхи, за мої і за твої, і за те, що ти маєш шанс на спасіння. Про це говорити треба. На кого і скільки покладено відповідальності перед Богом і перед людьми? Ми знаємо, що те, що ми якісь несемо ношу на собі, якісь у нас є задачі, плани на кожний день. Ми їх складаємо, ми їх можемо виконувати, можемо собі обмежити себе. Я вже досить, я стомився, я вже можу не працювати більше далі. Але ми робимо усі вибір у тому, що ми маємо зробити в першу чергу. Для чого ми тут на цій землі? У нас зовсім інші відповіді, чим у людей у світі. Ми ставимо собі ще запитання, як нам жити на землі у цьому злому і гріховному світі? У перше Коринтянам одинадцятий розділ, перший вірш, апостол Павло говорить: «Наслідуйте мене, як і я Христа». Тому тема сьогодні: ми йдемо за Ісусом. Ми намагаємося наслідувати Його. І е, це, на перший погляд, такі загальні дуже слова. Ми можемо не знати всіх дрібниць, як це робити, що це робити. Але коли ми кожного часу ми молимося, Бог нам відкриває ці двері. Коли ми просимо у людей, допоможи, я не розумію там це місце писання, нам може хтось роз'яснить, пояснить. Коли нам совість підказує, а що таке гріх, а я не розумію, я згрішив чи я не згрішив? А що оце воно таке я зробив? Як воно оце можна його пояснити? Тому є відповіді на ці питання у Біблії, є совість, яка говорить, там, скільки часу треба знаходитися в інтернеті, скільки часу там, і для чого, там, які фільми можливо дивитися, чи пізнавальні, чи, можливо, Революція Христа, я вже рекламував чи ще ні? Про реальні події в сімдесятих роках в Америці, які відбулися, коли хіппі в тисячах вже каялися, і вони приходили до церкви. Ну, тобто, дуже гарний фільм, але він зробить людину, коли передивиться його, гіршою чи ні. Ми просто побачимо, що як е, працює Слово Боже, наскільки е, воно може бути посіяне навіть в цих місцях і зрощене, де ну, ми в це не могли б навіть повірити, ми не могли б навіть про це понадіятися, що воно так може відбутися. Благовіщення Христа, те, що ми говоримо, є благовіщення любові Бога до людини, і людини до Бога, і людей між собою. Як же Ісус Христос втілював це вчення в життя? Його життя, життя його не було таким мрійливим, він не міг так насильно нас заставити бути праведниками. Він усім нам дав свободу вибору. І ми усі маємо волю, але як нас воля може змінити? От у нас є вибір, так. От е, були сьогодні вже слова про залежності. Я пам'ятаю, як я е, палив десять років і вирішив одного дня не палити, з якогось понеділка. І друзі поради давали. Ти візьми, накурися сьогодні, як павук, дві пачки, три пачки, і потім на другий день ти зовсім не будеш курити. Нічого не помогло. І дві, і три пачки не допомагало. Інша порада була. Бери одну цигарку із пачки, скурюєш, а остальну пачку зжимаєш, із там, я вже не пам'ятаю, дев'ятнадцять, мабуть, залишилося, і це все викидаєш. Таких пачок п'ять я викинув. Нічого не допомогло. Це при тому, при всьому, що бажання таке ж було. Я хочу покинути, я не хочу жити таким життям. Але це ще було ще до того, як пізнав я Господа. Це ще якесь було бажання від людини, наче нібито від самого себе. Просто захотілося мені покинути курити. І десь там в глибині душі, можливо, я попросив Господа. Можливо, якась була така мудрість від нього, вже він мене, будемо так говорити, пожалів про те, що я вже ж скільки зусиль вже робив. І був один такий момент, що я навіть півроку не курив, а потім знову почав.
Ну, це було тяжко. Це було тяжко, але Бог благословив на оці всі залежності, що їх покинуті вони. Так само і е, про алкоголь. І це було здолане. Це було здолане тільки е, заради Ісуса Христа, е, те, що Він мене так полюбив. Це Його любов, Його милість до мене, те, що е, я від цього позбавився в один день. Ну, практично в одну ніч, мабуть, мені вночі приснився цей сон. Я гадаю, що всі чули його. І вже я не один раз свідчив про це, про те, що приснилася моя покійна бабуся, яка вона була християнка, баптистка, і про те, що вона запитала, чого я обіжаю мою дружину Юлю. На той момент ми були розведені, ми, але жили разом для дітей. Ну, так склалося, що в, в той же день я прийшов до Олега Олександровича на покаяння, і в той же день Бог мене зцілив, і ніби крила виросли. Слава нашому Богу! Бог може робити такі речі в нашому житті. Ми навіть про це не надіємося, ми про це не віримо, але віддаємо все в руки Божі. Слава нашому Богу! Бог, Ісус Христос бачить людство в усій мірі його гріховності. У Матвія шістнадцятий розділ, четвертий вірш. Людство для Ісуса рід люка, лукавий і перелюбний. Але чи від цього перестає Ісус Христос любити людей? Чи Він е, зневірюється в людях? Звичайно, люди – це ми слабкі, да? Ми грішні, так? Ми можемо втратити спасіння. Але у нас є воля і у нас є вибір. І ми можемо вибирати, і ми хочемо обирати спасіння якраз. Амінь. Наприклад, у Луки, тринадцятий розділ, четвертий вірш, написано, що ті галилеяни, кров яких пролив Пилат, не були винні більше за всіх, що живуть в Єрусалимі. Ісус бачить весь Єрусалим у гріху. І у всіх, навіть і в учнях, Ісус Христос бачить зіпсованість. Він їх всіх бачить як на долоні. Ми всі тут є не ідеальні, так, але ми можемо нести слова Ісуса. Ми можемо нести оцю ідеальність у цих словах. Ми можемо прославляти нашого Бога. Хоча й ми самі є не ідеальні, ми є гріховні. Ми позбавляємося від цього. Ми говоримо, що ми є святі також. Як же ж так може бути, що святі і гріховні? Ну, ми согрішаємо, можемо так сказати. Думки ми свої Свою гріховну природу ми її не можемо заперечити. Вона десь там в коріннях, вона дійсно є. Але те, що Бог для нас зробив, те, що Він нас очистив від, нашого, від всіх наших гріхів, те, що Він нас освятив, то це беззаперечно, і ми хочемо в цьому стані перебувати. Те, що дійсно ми ходимо ногами по поросі, і ми забруднюємося у цьому світі, і що, як сказав брат Олександр про цей порох, так Ісус омиває нам ноги у, на, нашими покаяннями. <clears throat> Навіть у найтвердішого у вірі Петра Ісус Христос помічає щось злоякісне і навіть диявольське. Хоча Ісус Христос ніде з такою виразністю, як Павло, не говорить про первородний гріх, Він ясно бачить, що гріховне в людині єсть, і тому усі його слухачі злі. Так що ж нам, браття, робити? Хіба ж нам зневірюватися в людях, хіба нам дивитися на них крізь, крізь призму, так як дивиться Бог на нас, що Він нас бачить і при нашому ще народженні бачив, і наш кінець Він бачить. Хіба нам дивитися на людину і не зневаж... і зневажати її? І хіба дивитися і казати, ти достойний, ти недостойний, ти недостойний і ти недостойний? Хіба ж нам опускати руку, руки при євангелізації, при вірі в людей? Хіба нам зациклюватися на самому собі? От я отут найкращий, я тут найправедніший, я тут найкрасивіший, найрозумніший, а всі там, хто не такі, як я, всі мені не друзі і ніхто мені не підходить. Ні. Давайте подивимося на Ісуса Христа. Як Він робив? Він е- спустився до нашої міри, до нашої рівня. Так. Він спілкувався на рівні кожного, з ким він хотів мати щось єдність. Ми також хочемо мати єдність у Господі. Ми також, коли говоримо один до одного, ми говоримо це смиренно і з повагою, і з пошаною, так нібито перед нами є людина, яка розумніша за нас, яка важливіша за нас, яка е, набагато більше що значить, ніж ми думаємо, що ми тут головні. Найголовніше і перше слово його до людей було. Він не просто так казав, ну, ви недосконалі, з вас толку не буде, я вас прощаю. Ні. Він до них говорив, покайтеся. Тому що людина сама повинна звернутися до Господа у покаянні своїх гріхів. Людина сама повинна щось зробити. Я також сам, коли помолився до Господа, не подумав, що та Бог мені все повинен простити. Нічого Він мені не повинен. Якщо ми попросимо про це, то ми можемо надіятися про це. Якщо Бог буде милостивий до нас, то Він це нам дасть. Амінь.
Тому і ми не засуджуємо людей. Ісус Христос забороняє усякий поспішний суд і засудження. Написано у Матвія сьомий розділ, перший вірш. Не судіть, щоб і вас не судили. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Це вже сьогодні брат Олександр читав, Матвія сьомий розділ, третій вірш. Більше звертаємо увагу на себе, звичайно. Робимо зусилля над собою. Хоча це вже в мене як слово паразит, вже навіть дружина замітила. Про те, що, але ж дійсно хочеться аналізувати себе. І дійсно хочеться, щоб ви також це розуміли про те, що ми всі маємо вибір. Ми всі зранку встаємо і до вечора ми одне можемо запланувати, а інше воно може, може зовсім виконатися. І те, що ми хочемо сказати, що рано я Біблію не встигаю почитати, я її почитаю ввечері. Цього може і не відбутися. Тому що ввечері може і не настати для нас час, нас взагалі може не бути до вечора, ніхто не знає нашого часу. І ввечері ми можемо так закрутитися, що скільки проблем у нас буде, що ми і не тільки ввечері не почитаємо, і на завтрашній ранок і не почитаємо, і не помолимося. В душі, там, всередині, там два-три слова до Господа, ну це як? Дуже мале харчування. Це практично нічого, і ми так не устоїмо у цьому світі. Тому, коли ми не судимо брата, не судимо сестру, ми е, прощаємо, да? Але ж також і говоримо ще раз, покайтеся. І ми говоримо і самі собі, і всім. Е, є приклад, коли Ісус Христос, до нього привели на місце злочину перелюбницю і вимагали від нього його засу... її засудження. То, як ви думаєте, він засудив її чи ні? Не засудив. А чому він її не засудив? Всі люди, всі люди грішні, і він задав запитання, хто грішний, хто з вас безгрішний, нехай кине в неї камінь. Тобто ми не можемо сказати, там, один із нас не може сказати, що я безгрішний, ось я зараз візьму і кину камінь. Ніхто цього не може зробити. Тому Ісус Христос каже, що хто з вас без гріха, да, перший кинь у неї камінь. І Івана, восьмий розділ, сьомий вірш. Ці слова, у цих словах є велика мудрість, є сутність, є перевага над усім, що ми можемо думати. Бог дійсно нас бачить. Нас бачить всі наші недоліки, всі наші недосконалості.
І він весь сам оце в цих словах. І коли воїни плювали на нього, коли його били, коли вони надівали на нього терновий вінець, коли він страждав, що він робив? Він мовчав. Він міг би сказати до Господа: Боже, захисти мене, я не хочу такої долі. Але він сказав тоді, але не моя воля, а твоя. Він це все терпів. Він це все перетерпів, бо знання того, що це для спасіння людства, це було найдорожче те, що він хотів, те, що він міг зробити для нас. І ми повинні це цінувати і дякувати за це нашому Богу Ісусу Христу, за те, що ми маємо можливість цього спасіння. Амінь. Любов Христа до людей. Як ми можемо... Тільки то є цільною, прямою і сильною натурою, де ми можемо показати свою силу, де біля нас вирує натовп, шумить, де всі е, можуть нас штовхати у прірву, у яму, але ми е, повинні стояти на своєму. Тобто це складно, але як опиратися цьому світові? Якими фактами ми повинні оперувати? Що для нас необхідно? Брат Олександр Саша сьогодні сказав вже дуже прості речі, які є основоположні, про хто для нас є Ісус Христос, яка це база і що це повинно відбуватися у нашому житті. Це все дуже зрозуміло для нас. І, можливо, хтось вже сьогодні задумується над тим, що у його серці є любов до Бога і хто хоче покаятися, тому нехай Бог працює і далі в цих серцях і заохочуємо до покаяння. Він кличе, Ісус Христос кличе до себе і сам дозволяє йти до себе. Наприклад, у Луки дев'ятнадцятий розділ п'ятий вірш написано: «Закхею, злізь скоріше, бо сьогодні мені належить бути в тебе в твоїм домі». Ми покликані наслідувати Ісуса Христа у любові, тому ми й називаємося християнами. І дійсно, коли у серці є любов, у нас зовсім по-іншому виникає життя наше. Воно день по-іншому проходить, ми по-іншому на людей дивимося. Ми знаємо, що люди гріховні, так, але ми прощаємо людей, бо написано, що людей треба прощати багато разів. Але Бог не прощенно відноситься до гріха, а до людей із прощенням. Ми не можемо судити людей, кажучи, що у них немає ніяких дарів Духа Святого.
Ми не можемо обговорювати це з кимось із людей, із, чи з членами церкви про якусь конкретну людину. Чи у церкві, чи за межами церкви. Тобто це не наше судження, це не наше бачення. У кого є любов, та людина блаженна, а у кого її немає, необхідно й просити у Бога. Без любові життя пусте. На нас нападають тоді спокуси, ми тоді робимося переможеними, нас перемагають нечисті сили, і ми робимося слабкі. Але нам слід частіше читати Євангеліє і не стільки розумом, а стільки серцем проникати у Христову любов. Наслідувати Христа, можливо, і в наш час. І ми молимося про те, щоб Бог нас оберігав від цього гріховного світу. Давайте помолимося про те, щоб нам слідувати за Христом. Боже, я дякую Тобі, що ми тут є сьогодні на цьому місці, що ми слухняні Твої діти. Боже, благослови нас на шлях, на Твій, до Господа шлях. Боже, благослови, нехай він буде тернистий, ми від цього не, не віднікуємося, Господи, але Ти зроби, Боже, милість для нас, Боже, Ти прости нам наші всі гріхи, Господи. Ти, Боже, веди нас своїми шляхами, Боже, щоб ми були йшли Твоїми шляхами, Ісусовими шляхами. Господи, допоможи нам у наших труднощах, Господи, допоможи нам передолати ці всі труднощі, Господи. Ми Духом Святим хочемо бути наповнені, щоб ми мали дари Духа Святого, Господи, допоможи нам у цьому. Ми молимо про це в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина. Сина, Боже, будь рукою своєю, веди нас цим шляхом. Ми просимо про це в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина. Слава Тобі за все, Отець і Син, Дух Святий. Амінь.